Всім привіт! Shalena Kulya в дії! І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм маленьким шляхом від першого девайсу, на який знімала і монтувала, про вигорання, яке привело до помилки, про переосмислення всього і початок створення контенту з нуля. Так що беріть смаколики і погнали! Що ж, зараз буде саме цікаве. Починала я знімати свої перші відео на Nokia C два нуль один. І, чесно кажучи, це було геніально. Бачите самі на екрані, галіма якість картинки, невпевненість і максимально дивне перше відео. Але, чесно кажучи, це мені приносило таке задоволення, ну, процес створення того <laughs> відео в цілому. І потім, ненадовго після того, в мене стається перехід від кнопкового телефону до ось цього смартфона. Він уже, правда, побачив добре так життя, бо йому вже років сім, і це Redmi вісім. <laughs> О, прям рифма. І, чесно скажу, то картинка зразу стала якісніша. Особливо, коли при гарному освітленні, то взагалі було. На той час то було бімбо-ракета. Але при поганому освітленні то просто жах. То просто жах. І, до речі, в той же ж момент я ще захоплювалася три де-моделюванням. І, думаю, вирішила поєднати одне з іншим, а чому б і ні? Якби було доволі весело і цікаво. І я починаю поєднувати три де-моделювання і відео все в одному. Якби. І, до речі, отаке коротеньке відео займало в мене рендер, займав його два, а то й три дні, бо я рендерила це все діло і робила на своєму старому ноутбуці, якому овер дофіга років, років п'ятнадцять, і це Lenovo джей п'ятсот п'ятдесят п'ять, можете загуглити, фоточка того тут є, компуктера того, але це так. І що ж, ну все ж це діло довго, я так, напевно, не знаю, скільки, рік, рік, мабуть, точно. Такі короткі відео, по тридцять секунд сорок, а рендерила, чекала. Це було в кайф. І тут стається таке приколчик, що мені підвертається гарна роботка, не зовсім гарна, ну, роботка, яка дозволила мені дуже швидко заробити на компуктер новенький, який пришвидшив роботу цю всю. Рендер став швидше, моделювання стало швидше.
Але моє рукожопство нікуди не ділося. <laughs> Ну добре, якби все йшло так добренько і гарненько, але потім настає момент, коли мене починає все, все діло от просто бісити. От, прямо от, знаєте, встаєте такі, думаєте, треба зняти відос, такі, бляха, треба зняти відос, ну, ну, на, ну, на, на. І я так вирішую, напевно, потрібно то все діло нафіг видалити і відійти від того всього діла, і не морочити собі дупку. І що сказати? Я беру і видаляю під нуль канал, в якому було досить, він ішов гарно по приросту. Людям то все діло заходило, а мені в один прекрасний момент то все не осточортило. І знаєте, мені аж в той момент було полегшало, коли я то все діло вила, так аж навіть як камінь з душі. <laughs> Аж ностальгія взяла. Ну, і так що, ну, я собі встаю, прокидаюсь, роблю домашні справи, не морочу собі дупку, і, і рутина просто мене затягла. І так десь минув рік мого життя. Але в один прекрасний момент все ж таки я думаю, блін, ну це ж було по кайфу. От, ну, вмикаєш камеру, там щось налаштовуєш, бігаєш, знімаєш, ну це ж по кайфу. І я вирішую створити новий канал. З такою самою назвою, до речі, Шалена Куля. Але я тепер заморочилась, зробила кращого персонажа з руцями, нозями і, і, і гарну шапку на канал. Да. І це, напевно, був останнє те, що я змоделювала, бо я зараз взагалі нічого не моделюю. До речі, для моделювання використовувала Blender три D. Це безкоштовно, і він, до речі, прикольний. І що ж, я створюю новий канал, але ж вже ж якби не хочеться зробити якось гівняно все. Я починаю шукати інформацію про те, як правильно виставляти кадр, як там освітлення виставляти, як там використовувати, правильно знімати при, при природньому освітленні, бо іншого в мене не було. У мене або було світло через вікна, або була лампочка на стелі. Все. І сказати чесно, ну, з, з тою камерою на Redmi то було картинка так собі. <laughs> Все рівно була так собі. Тільки якщо на вулиці, то, звісно, була хороша. І, до речі, також я ж починаю більше вникати в монтаж. Навіть якийсь курс десь в неті знайшла по монтажу. Не просто там в програмі кнопочки потикати, а дійсно трішки люди розказали, який буває монтаж. Але не зараз, не про це. Тоді починаю шукати інформацію про написання сценаріїв. І хочеться ж тут таке щось путнє ж писати, знімати. І так в мене з'являється новий канал. Цей, який зараз. Але Проблеми зі світлом нікуди не поділися, і проблеми зі звуком якби й досі є. Проблеми зі світлом вирішились єдиним чим, що, зважаючи на мій бюджет нулячий, мені його вистачило на придбання лише оцієї лампи від павербанку. Воно працює, вона дуже слаба, але принаймні можна було вже щось краще підсвітити. Потім через декілька місяців я купую ще лампи. Одна не ця. Одна спочатку оця настільна лампа. Вона так нагрілася. А інша оця. До речі, в мене як відео є, де я про них розповідаю. І, як бачите, опа! Ой. Оп! Такої собі. Оп! І вже щось красивенько там, чи що. І так, то. <laughs> В общем, купляю я ці дві ці лампи і якби сильно краще не стало, але все ж темні місця підсвітити вже можна. І навіть в одному з відео я просто тупо використовувала звичайний ліхтарик. <laughs> Фотку вставлю. І з недавніх пір у мене з'явився новий смартфон. Це Samsung. І, звісно, камера краща. Я навіть знімаю зараз на фронтальну камеру, і тут якість картинки набагато краща, ніж на цьому. Так що... А, до речі, зі звуком так. Я над цим працюю. Я знаю, що потрібно покращувати звук, і я над цим працюю, але поки що, думаю, до вес... до середини весни я з цим ділом порішаю. Так що ось така маленька коротенька історія. Не зовсім коротенька на вісім хвилин, але тим не менше. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, вліпили свою вподобайку, підписались на канал, натисли на дзвіночок. Також можете написати в коментарях, на що, на який перший свій девайс ви знімали. Цікаво буде порівняти, чи тільки я так <laughs> по-бомжоцьки, чи ще хтось. Добре, всім гарного дня, гарного настрою і побачимось в наступних відео. Сподіваюся, буде не так довго, як це.